Царю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, заспіває серце моє знов. Про тебе, про ясного, що дав мир і щастя нам, про твою безмежною любов. Довго блукали ми, слухали лукавого, покривилися наші путі. І коли сігаснуло зіронькою ясною, ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі, ти один гідний хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти, вся слава тобі, вся велич тобі, ти один гідний хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Царю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, я схиляюся до ніг твоїх, з вищою подякою за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. За нас знеславлений був, життя позбавлений, владу дав і пекло зруйнував. Богом був воскресений, вище всіх піднесений, ти навіки нашим царем став. Вся слава тобі, вся велич тобі, ти один гідний хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти, вся слава тобі, вся велич тобі, ти один гідний хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти.
Слава тобі, Боже наш! Слава тобі, вічний наш Господь! Славимо Тебе, Господи, бо Ти один наш Бог, Ти один, хто дає нам життя, Ти оживляєш нас кожен день, Господи, кожну годину, кожну хвилину нашого життя. Ти бережеш нас в своїх руках. Ти почав на своє добре діло, і Ти його закінчиш, Боже, і доведеш до кінця. Ми дякуємо Тобі за Твоє спасіння, за те, що спасіння належить тільки Тобі, Господь, за те, що вічне життя даєш тільки Ти, Господи. І, Боже, для людини це неможливо, але для Бога немає нічого неможливого. Слава Тобі, Боже!
Благословити Господа, співати імені Твоєму Всевишній, віщати вранці про милість Твою, про вірність Твою уночі, радістю наповнив душу мою. Я співаю Господу хвалу, діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець, ти мій Творець, радістю наповнив душу мою. Я співаю Господу хвалу, діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець. Підніму свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Я пізнав, що Господь є Бог на землі і в небесах, радістю наповнив душу мою. Я співаю Господу хвалу, діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець, ти мій Творець, радістю наповнив душу мою. Я співаю Господу хвалу, діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець. Благословити Господа, співати іменю Твоєму Всевишній, звіщати вранці про милість Твою, про вірність Твою уночі, радістю наповнив душу мою. Я співаю Господу хвалу, діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець, ти мій Творець, радістю наповнив душу мою. Я співаю Господу хвалу, діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець. Діла Твої величні, мій Отець, ти мій Творець.
Ти достойний всій хвали, Господь. Ти достоїн, Боже, слави. Хто може зрівнятися з Тобою, Боже наш?
Немає, Господи, таких слів, щоб можна було описати, Господи, Твою велич, Твою могутність, Твою силу, Твою мудрість, Господь. Ти величний Бог, і людський розум не може цього зрозуміти. Але, Господи, Ти відкриваєш це Духом Своїм, дітям Своїм, що ми могли познати Тебе, Боже. Це велика честь для кожної людини познавати Тебе, мій Господь. Слава Тобі, Боже!
Хто подібний, є такий, як він, Агнець Божий син, лев могутній, що на троні він, гори океан співають, о, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, о, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели святі, хваліть. Хто подібний, є такий, як він, Агнець Божий син, зорі Божі, воїнства небес, Господу хвалу співають, о, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, о, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели святі, хваліть. Хто подібний, є такий, як він, Агнець Божий син, Церква Божа, псалмами хвали, у серцях своїх співає, о, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели святі, хваліть. О, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі. О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели святі, хваліть.
Хто подібний, є такий, як він, Агнець Божий син. Хто подібний? Боже, хто подібний Тобі, Господь? Ти такий великий Бог. Нехай Тобі, Боже, буде слава і велич, і поклоніння. Ти достоїн, Господь, щоб Тобі віддати все життя, все серце. Боже, Ти створив нас, ми Твоє творіння. І Ти полюбив нас, Господь, і Ти дав нам вічне життя. Ти, Господи, запросив нас в свою родину, в свою сім'ю. Тепер ми, Господи, всі, тіло Твоє, Божі святі, навіки вічні, Господи, славимо Тебе. Ти такий великий Бог, а так близько для нас. Хвала Тобі, Боже. Нехай поклоняться Тобі всі народи, Бог мій, бо Ти один достойний слави, Ти один святий. Нехай співають всі Тобі, слава, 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 слава Тобі. Нехай молитви всі Тобі з подякою складають, бо Ти один достойний слави, добрий тільки Ти.
Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог.
Нехай хвала із наших вуст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог.
Ісус, мій Господь, ти цар. Нехай поклоняться тобі всі.
Народи, Бог мій, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог. Славимо Тебе, Боже, великий всемогутній. Славимо Твоє ім'я. Славимо Тебе, Цар наш. Славимо Тебе, Господи, Бог нашого життя. Ти є світло наше, Господь. Ти є шлях нас, Боже. Ти наші двері, Господи, до Отця. Ти Спаситель наш, Боже, благословенне ім'я Твоє, Боже. Наповнюй кожне серце, Боже, Твоєю славою. Нехай кожен побачить, Боже, славу Твою, Господи, і отримає силу від Тебе, Боже, йти за Тобою, служити Тобі, Боже, всею силою, яка є у нас, Господь, віддавати Тобі все не тільки на словах, а своїм життям, Господи. Славимо Тебе, всемогутній, сильний спасати Бог. Ти сказав, Боже, що ухо Твоє не отягчилося, Боже, щоби слухати, і рука Твоя сильна, щоби спасати. Слава Тобі, Боже, слава вічна Тобі за Твою кров, Господь, пролиту за нас. Слава Тобі!
Боже, святий великий, сильний, могутній владико, слава Твоя нескінченна, мудрість Твоя незбагненна, Всесвіт Творця прославляє, іншого Бога немає, хто полюбив так творіння і всім дарує спасіння через Голгофські страждання, через твоє покаяння, славні оселі Господні, Бог тебе кличе сьогодні. Боже, ти Бог над богами, славлю тебе молитвами. Боже, ти цар всіх народів, дай, щоб жили всі у згоді. Всесвіт Творця прославляє, іншого Бога немає, хто полюбив так творіння і всім дарує спасіння через Голгофські страждання, через твоє покаяння, славні оселі Господні, Бог тебе кличе сьогодні. Боже, Любові й миру, благ всіх, даятель без міри, вічне тобі алілуя, в небо з тобою йду я, Всесвіт Творця прославляє, іншого Бога немає, хто полюбив так творіння і всім дарує спасіння через Голгофські страждання, через твоє покаяння, в славні оселі Господні Бог тебе кличе сьогодні. Через Голгофські страждання, через твоє покаяння, славні оселі Господні, Бог тебе кличе сьогодні. Боже, святий і великий, сильний, могутній владико, слава Твоя нескінченна, мудрість Твоя незбагненна, Всесвіт Творця прославляє, іншого Бога немає, хто полюбив так творіння і всім дарує спасіння через Голгофські страждання, через твоє покаяння, славні оселі Господні, Бог тебе кличе сьогодні.